Подружжя Соколюків із Харкова на Рівненщину приїхали ще всередині березня. За цей час проживали у різних місцях, а минулого тижня переїхали до шелтеру, який днями відкрили на Рівненщині.
Просиділи в підвалі, а потім вирішили їхати, бо дуже тяжко було, дуже. В цьому закладі дуже, дуже нам подобається, дуже такий колектив хороший тут, допомагають.
Дуже, добре.
Ну, хороші дівчатка.
І условия, кімната.
І директор от наша дуже така приємна жіночка, така дуже, дуже нам дуже подобається.
Так що цей заклад дуже, що нам пощастило, що ми сюди, що є де перебути цю війну.
Да, що ми сюди. Да.
Шелтер в перекладі з англійської – це прихисток. Призначався він для жінок та дітей, які потерпають від домашнього або сексуального насильства. Тут їм надаватиметься психологічна, соціальна підтримка і допомагатимуть реінтегруватись у суспільство. Проте на час повномасштабного вторгнення донори проекту дозволили проживання тут і ВПО.
Поміщаємо тут безкоштовно. Термін перебування ми плануємо, тому що наша програма ресоціалізації побудована так, що приблизно за 6 місяців людина повинна оговтатися, реінтегруватися, знайти місце роботи, можливо, інше місце житла, якщо потрібно. Є можливість продовжити там і до 9 місяців. Ніхто не виганяє, якщо в людини, на жаль, в подальшому є кризисний якийсь стан.
Це перший шелтер на Рівненщині. Його відкрили за ініціативи управління соціального служіння ПЦУ «Елеос Україна» із залученням партнерів БО «100% життя Рівне». Приміщення, у якому знаходиться шелтер, кілька років не використовувалось. Проте за кілька місяців там провели ремонт із залученням близько 2 мільйонів гривень донорських коштів і вже у вересні почали приймати відвідувачів.
Ми бачимо обладнані кімнати, кухня, і головне, що тут є духовна сторона. Також місцевий священик тут проводить постійні зустрічі з людьми, і на духовну площину тут дуже багато уваги саме акцентовано. Впевнений, що це не останній такий шелтер.
У час повномасштабної війни об'єднуватись заради допомоги тим, хто цього потребує, мають усі – влада, церква, благодійники, вважає митрополит Київський і всієї України Епіфаній, який також відвідав шелтер на Рівненщині.
Якщо людина втрачає все, то для неї будь-який прихисток, будь-яка допомога, і не тільки матеріальна, але й духовна, інколи порада, розрада, підтримка – це є дуже і дуже важливим у час випробувань цією страшною війною, яка повсякденно приносить нам втрати.
Шелтер має 9 кімнат, кухню, санвузли. Загалом він розрахований на 30 осіб, але при потребі можна розмістити 50. Також у майбутньому планують започаткувати соціальне підприємництво. Жінки, які там проживатимуть, готуватимуть сублімовані страви для ЗСУ.